Привіт, привіт усім! Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки і Шухлядки. І сьогодні наше знайомство, вибачте, з марками ми продовжимо і будемо знайомитися з ось такою от серією із 6 марок про пожежні машини, які вони колись були. Ось що ми бачимо. Марки випущені не гашені. Ось так наближу чуть, щоб вам було це гарно видно. Печаточки немає. І ось там теж ні на одній марочці печатки нема. О. Це значить, що марки не гашені, тому що на них немає печаток. Марки випущені поштою СССР у 1984 році. Вони розповідають нам про різні пожежні машини, які давним-давно, але були. Тобто, бачимо навіть і не пожежну машину, а ось таку кіньми запряжену під воду, яка називалася лінійка, і на ній їдуть пожежники на пожар. Це 19 століття. Бачимо ось теж 19 століття. Ось пожежники їдуть теж на пожежу і везуть ось такий, ось ззаді його видно добре, паровий насос називається. О. Тобто насос, який працює на парі. Там навіть видно, от з димаря йде такий димок. Значить, там чимось заправляли той насос, щоб він там весь час підтримував температуру і працював відповідно тої пари, щоб подавати цей, я так розумію, напевно, відповідний тиск, щоб під тиском можна було гасити пожежу з пожежного рукава. Ну, якось так. Це 19 століття. Ось такі от були пожежники. Їздили, вибачте, на такій лінійці на пожежу. І от гасили пожежу за допомогою ось такої от парової машини. Тут ми вже ось бачимо початок вже 20 століття. Це вже машина, я так розумію, напевно, на бензині.
Але все ж таки от відкриті. Також схоже на ту лінійку, яка от внизу є марочка, яку я вже показував вам. Ось, і отут от пожежники на відкритій машині сидять. Отут драбинку ми бачимо, вони мають. На одній машині, от на самій верхній, то вгорі драбинка. На цих от двох машинках то збоку. І їдуть ось на пожежу. Ось тут такий от символ пожежників. Каска така, от у них от кожна на голові така з металу зроблена, металічна. Символ пожежної служби, скажімо так. Марки на той момент були куплені в часи мого дитинства у 1984 році. Ось тут навіть є цей напис. Так от відрегулюю, щоб краще вам було видно. Тут пише вон Пошта СССР. Тут пише зразу над поштою от такими золотистими буквами, меншими циферками. Який рік? 1984 рік. Ось. Трошки так відблискує. О, от так краще видно на тій другій марці, от на ось цій. О, тут краще видно. Тако я в бік повернув. От, і тут вже видно краще. Тобто, то ж саме, що я і казав, Пошта СССР і 1984 рік. Тут ми бачимо великими ось цифрами. Тут 10 копійок зліва марка коштує, написано. Тут 15 копійок. Скорочена буква К от коло цифри, це означає, що копійок. Ота вгорі 20 копійок. Ті, відповідно, там 5, 5. І ось ця 3 копійки чомусь. Я так підрахував, що цей весь набор коштує 58 копійок. Ну і, напевно, ціна набору так розкинута по марках була, що в загальному от коштував він 58, напевно, платило за нього, я так думаю. Бо це було дуже давно, я, звичайно, не пам'ятаю, скільки точно було заплачено за цей набор ще ті часи. Ну, але, напевно, так і було. Стільки написано, стільки і платилося. Доплюсовувалася ціна кожної марочки і платилося в загальному за набор цих от 58 копійок, що тоді коштували за оці марки. В даний момент ці марки не являються дорогими. Я бачу, що люди в інтернеті продають так середньо по 150 гривень за набор негашених отих от марок.
І ось такі от вони у мене з дитинства збереглися. І я з вами поділився своєю колекцією, як вона виглядає у мене. Бачите, збереглася гарно, бо я її завжди беріг і дуже вона мені подобалася. Ось такі ось марочки про пожежні машини. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був канал Марки і Шуфлядки. Всім всього самого доброго. До нових зустрічей на каналі Марки і Шухлядки.